We get
Невдовзі ми будемо на острові Благословенних.
Do you really?
Ти справді збираєшся принести себе в жертву?
What do you want?
А що ти хочеш почути?
I look at you and I
Дивлюся на тебе, а думаю про себе.
could I
Чи зможу я свідомо віддати своє життя в ім'я чогось?
У тебе має бути причина. Щось дороге для тебе. Важливіше за все інше.
Looks like
Здається, нас хтось випередив.
Розбійники? Треба якось довідатись.
Є лише один спосіб дізнатись.
Тут щось здохло?
Чому завжди деруть лахи з мене?
Гадки не маю. Піду сяду біля Персиваля.
Чому біля мене?
Він миється.
І не клади шкарпетки на вогонь. Ой, ні.
Тихо. Ланселот? Як там Мерлін?
bad news.
Погані новини. Він досі живий.
Мерлін. Радий тебе бачити, Мерлін. Так. Я теж.
It's going to be everything
Все буде гаразд. Все добре закінчиться. Я просто втомився.
you don't have to sacrifice yourself.
Вам не треба жертвувати собою. Але я маю врятувати свій народ. Я зроблю це замість вас. Мерлін, чого варте життя слуги порівняно з життям принца?
What is
Доброго слугу важко знайти. Я не аж такий добрий, це правда.
Одне прохання. Подбай про Гвеневер. Я хочу, щоб вона була щаслива. Вона на це заслуговує. Не хвилюйтеся, обіцяю. Острів благословенних.
Що це? Сподіваюсь, я помилився.
Потвора!
Забирайся. Ви бачили? Ось як треба їх відганяти.
Поквапмося.
Мілорде, йдіть, ми їх затримаємо.
Хай щастить.
Не часто до нас заглядають гості.
Ми прийшли, щоб ти допомогла закрити завісу між двома світами.
Не через мене сталося це жахіття. Чому я маю покласти всьому край?
Тому що гинуть безневинні люди.
Невже?
Це все, на що ви здатні?
Я знаю, чого ти хочеш.
Справді? І ти ладен мені це дати?
Я ладен заплатити всяку ціну, хай яка вона висока.
Отже, Емріс, нарешті ти наважився кинути мені виклик. Ти ладен поринути до духів, щоб врятувати принца?
Така моя доля.
Можливо. Але час твоєї смерті ще не настав, Емріс, навіть якби ти й хотів померти.
Ні. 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 Ні.